Перед тим, як перейти до оприбуткування товарів, рекомендуємо налаштувати унікальний ідентифікатор на сторінці налаштування склади. Якщо ви залишите унікальним найменування, то ви не зможете створити дві різних картки товару з однаковою назвою, але різним артикулом, наприклад. Якщо ви виберете унікальним артикул, тоді ви зможете створити дві різних картки товару з однаковою назвою та різними артикулами. Але ви не зможете мати дві різних картки товарів з однаковими артикулами. Для наповнення складу товарами і запчастинами перейдіть на сторінку «Склад оприбуткування» і натисніть «Плюс оприбуткування». Далі вкажіть постачальника і склад. Тут можна додати товари вручну або імпортувати їх у вигляді Excel-файла. Для оприбуткування вручну напишіть назву товару, наприклад, свічка запалювання, і виберіть категорію. Ви можете створити категорії заздалегідь, щоб в подальшому отримувати аналітичний звіт за категоріями або робити різний розрахунок зарплати, який залежить від категорії товару. Зверніть увагу, що ви можете обирати різні одиниці виміру для товарів, наприклад, літри чи мілілітри для оливи та інших рідин. За бажанням можна додати фото та заповнити інші поля. Далі збережіть профіль товару. Тепер потрібно вказати кількість та закупівельну ціну, тобто ціну за одиницю товару від постачальника. Наприклад, це буде 141 гривня. Нижче ви можете побачити автоматичний розрахунок цін. Націнки налаштовуються на сторінці налаштування, ціни та знижки, товари. Наприклад, для ремонтної ціни в мене націнка 50%, а для роздрібної 100%. В результаті до закупівельної ціни буде додаватись вказаний відсоток націнки. Але якщо ви хочете вказати свою ціну, ви завжди можете це зробити. Натисніть кнопку «Додати». Готово, товар додано у таблицю. Якщо ви додаєте товар, який вже є в номенклатурі, то вам достатньо знайти його за назвою, артикулом, кодом чи штрих-кодом, і потім вказати кількість та закупівельну ціну. Зверніть увагу, що ціна закупки може змінюватись і ви будете бачити різницю між поточною та розрахунковою ціною. Це може означати, що попередня закупівля була за більшою чи меншою ціною. І тут ви вже самостійно вирішуєте для кожного товару, чи збільшувати роздрібні ціни через підвищення цін в постачальника, чи залишити їх такими ж. Тепер розглянемо імпорт товарів за допомогою Excel-файлу. Натисніть кнопку «Імпорт» і виберіть або перетягніть файл від постачальника. Далі потрібно налаштувати відповідність полів. Ліворуч знаходиться назва полів в ROApp, а праворуч вам потрібно обрати назву колонки з файлу. Для цін ви можете обрати значення «Залишити як є», або ви можете обрати «Розрахувати», і тоді відбудеться автоматичний розрахунок цін згідно з відсотками, які вже встановлені у вас на сторінці налаштування «Ціни та знижки».
Зверніть увагу, RO App автоматично зберігає налаштування зіставлення даних для кожного постачальника. Отже, наступного разу, коли ви будете робити імпорт для оприбуткування від цього ж постачальника, то всі колонки вже будуть зіставлені. Але за потреби ви вже ж зможете внести зміни. Коли всі товари додані, позначте галочку «Оплатити з каси» і натисніть «Створити». Далі виберіть форму оплати та касу. Оплату також можна провести в рахунок балансу постачальника, якщо фактичний розрахунок відбувається пізніше. Натисніть кнопку «Створити». Готово, товари успішно додані на склад у відповідній кількості та з відповідними цінами. Якщо оплата була проведена в рахунок балансу, то інформацію про взаєморозрахунки ви зможете побачити на окремій сторінці «Фінанси. Взаєморозрахунки» або в профілі постачальника на вкладці «Баланс».